Привіт, друзі! На зв'язку я, Ніна Копаниця, і це програма «Культурний Франик». Я вже готова розповідати про усі цікаві події, що відбудуться у нашому місті у вересні. Починаємо! Франківський драмтеатр розпочав новий 86-й театральний сезон. Нові обличчя серед акторів та улюблені вистави. Що ж можна буде подивитися з 1 по 15 вересня? Прем'єра комедії «Алло», мюзикл «Гуцулка Ксеня», утопічна комедія «Кайдашева сім'я», драма «Ромео та Джульєта», автентична забава «Гуцульське весілля», комедія «Любов до гробу», вистава «Кохання з присмаком дощу», документальні вигадки кількох поколінь 1975, драма «Солодка Даруся», мюзикл-драма «Ніч на полонині». Приходьте у театр та насолоджуйтеся вайбом цього неймовірного мистецького місця. Крокуємо далі. І на черзі улюбленець серед усіх дітей та дорослих – театр ляльок імені Марійки Підгірянки. Репертуар театру з 1 по 15 вересня. 12 вересня о 18-й прем'єра «Зимова казка». 14 вересня о 12-й вистава «Маленька фея». 14 вересня о 18-й казка «Калинова сопілка». 15 вересня о 12-й та 14-й казка «Жираф Монс». Знаходьте час, щоб провести його із дітьми, відвідуючи неймовірні вистави від нашого театру ляльок.
На черзі вже наша улюблена рубрика «Опитування франківців». І сьогодні ми поговоримо про усім відому стометрівку. Давайте дізнаємося, що знають жителі та гості нашого міста про цю вулицю. Дізнаємось. Питання номер 1. Чи знаєте ви, по якій вулиці посягає стометрівка?
Стометрівка на вулиці Незалежності у нас в Івано-Франківську. Це дуже любима вулиця не тільки місцевих жителів, а й туристів, які приїжджають.
По якій вулиці посягає стометрівка?
Стометрівка по вулиці Незалежності.
По якій вулиці посягає стометрівка?
Січових Стрільців.
Відповідь: вулиця Незалежності від Вічового майдану до вулиці Франка. Питання номер 2. Чи знаєте ви, яка насправді довжина стометрівки?
Ну, вона так називається в народі стометрівка, а звичайно її довжина набагато більша. Ну, вона може мати протяжність 500 метрів, десь так приблизно.
Яка насправді довжина у стометрівки?
Цікаве запитання. Приблизно. Ну, мабуть, десь до кілометр точно має, можливо, навіть більше.
Чи знаєте ви, яка насправді довжина у стометрівки?
На метрів 600.
Відповідь: 450 метрів. Питання номер 3. Яка найвідоміша кована скульптура знаходиться на стометрівці?
Ну, знаєте, у нас місто до Дня Незалежності завжди приймає ковалів, вони кують. І різноманітні ці є їхні витвори, споруди. Є і арка, знаєте, там, де площа Міцкевича, та де не глянеш. Ну, важко мені сказати, яка. Я більше, ви знаєте, звернув увагу на пам'ятник Заливахі. Був у нас такий політв'язень Опанас Заливаха, і є йому такий своєрідний пам'ятник, де він сидить на лавочці і малює. От, то я це зауважив. Ну, от такі дерева вони там роблять, знаєте, з металу. Може, це ви маєте на увазі.
А яка найвідоміша кована скульптура знаходиться на стометрівці?
Я думаю, мабуть, писанка. Або, можливо, та, що довше стоїть, це оце дерево з гойдалкою такою.
Яка найвідоміша кована скульптура знаходиться на стометрівці?
Гойдалка.
Відповідь: дерево щастя.
Що ж, таким вийшло сьогоднішнє опитування. Гуляйте нашим містом та обов'язково заходьте на 100-метрівку. Вона наша окраса. І наостанок цікаві концерти, що відбудуться у Франківську з 1 по 15 число. Концерт для справжніх поціновувачів аніме «Аніме Світло М'юзік» відбудеться 4 вересня о 19 у кіноконцертному залі «Арена Центр». Академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле» із програмою «Моцарт. Музика з опери» відбудеться 15 вересня о 17 у Івано-Франківській філармонії імені Ірини Маланюк. На цьому все. Такий був черговий випуск «Культурного Франика». Зустрічайте осінь, сповнену цікавих подій. З вами була я, Ніна Копаниця. До зустрічі!